Цей товар приїхав до нас ще тиждень тому. Я вскользь його показував, але огляд не робив. Тому що, скажу чесно, ця річ, вона може просто взорвати ринок. Тому що це, скажімо так, претензія кинута досить серйозному відомому бренду, такому як Dyson. Тобто, показую, друзі, фен, по суті справи, Dyson, тільки це фірма Grunhelm. І, відповідно, коштує він набагато дешевше. Я відкладав саме цей огляд для того, щоб зібрати більше інформації і щоб ви отримали максимально об'єктивну, об'єктивний огляд, тому що багато людей мріють про цю річ. Це, по суті справи, iPhone серед, ну, грубо кажучи, серед телефонів, розумієте? Багато мріють про цю річ, і вона коштує досить дорого. А саме ця модель фірми Grunhelm коштує адекватних грошей. І я хотів би, ем, скажімо так, звернутися до людини, яка користується такими фенами, скажімо так, довгий час, і просто, щоб вона зробила об'єктивне е, порівняння, взяла в руки, включила, грубо кажучи, і сказала так чи не так, чи воно, скажімо так, м'яко кажучи, не дотягує, знаєте, тобто, чи є сенс переплачувати, чи нема сенсу переплачувати. І ця людина – це наша кума. Вона так сталося, якраз приїхала в Україну по справах, і в неї, вона живе в Європі багато років, вона працює в сфері краси, в неї свій салон чи студія, грубо кажучи. І на вооруженні у них стоять саме фени Dyson. Тобто в неї фен, кума, представимо куму. <laughs> Кума, ось вона поряд сидить.
Доброго дня.
<laughs> І кума розповіла, що в неї Dyson, тільки комплектація там, да, сама така.
Да. Там чуть більше насадок. Там чуть тут одна насадочка, а там чуть більше насадочок. Ну, в Dyson ще таке ви можете докупити насадочки. Тут також, може, якісь насадочки можна буде докупляти. Ну там вже дальше.
Я скажу чесно, я не знаю цей момент, можливо, я думаю, так і буде.
Да.
Але менше з тим, давайте, кума вже тримала його в руках, тобто ми вчора там прям включали, тестили, дивилися режими. Просто зараз ми ще раз зробимо розпакування, друзі, тому що це річ, ну вона реально, ну, реально крута.
Крута.
По-перше, по-перше, упаковка.
Крута.
Упаковка високої якості. Тобто це ви розпаковуєте, можна сказати, iPhone, буквально. Тобто упаковка така плотна, якісний матеріал.
Давайте допоможу.
Да.
Це така річ, яка заслуговує на увагу, тому що я вже тримала його в руках.
Ну, в общем, це, дівчата, от ви повинні розуміти, що у вас з'явився шанс купити Dyson тільки за абсолютно адекватною ціною, не за космос оцей. Ти за скільки купувала Dyson свій?
Ну, це мені чоловік коханий подарив, подарував.
А.
<laughs> Я не знаю, скільки коштує, але я знаю, що там більше чотирьохсот євро, більше п'ятисот євро коштує Dyson у нас.
Коротше, чоловіки, для вас також хороші новини. <laughs> Може бути таке, що ви не розоріться на цій штуці. В общем, дивіться, пакування. Ось насадочка основна. Основна насадка магнітна, тобто все як повинно бути. Я просто Dyson, до речі, не користувався, чому я і хотів, щоб хтось допоміг мені з цією справою. Сам фен виглядає ось так. Тобто це захисна бумага. Ми зараз її, плівка, да, ми зараз її знімемо, щоб подивитися взагалі, як Який дизайн, який колір.
Плінка, да.
Так, давайте, ладно, я зірву. До речі, наскільки я знаю, один чи два поїдуть уже в Естонію, да?
Да, да.
Ну.
Я вже беру два собі фена.
<laughs> Ну.
Так, на камеру, а ти мені подаруєш?
А там уже більше, так.
Андрюша, подаруєш чи ні?
Я єдине, що не буду знімати задню плівку, просто подивіться на колір. Так, друзі, у нас нормальна ситуація, зникло світло. Ну, в Україні, на жаль, зараз такий час, що такі речі стаються. Але менше з тим, ми огляд завершимо. Дивіться, що хотів показати. Деталі. Бачите, як, яка, яка гума акуратно може, ну, тобто тримає ваш кабель зібраним докупи. Ще деталі. Тобто все тут повністю... Кума, ну, ти казала, що ти, коли взяла в руки, це, по суті, справи Dyson. Тобто, якщо тобі не сказати фірму,
Це, це прям Dyson. Я його вже включала, я вже бачила, він дуже-дуже потужний.
потужний.
В нього дуже багато режимів. Тут написано, що в нього багато режимів.
У нього п'ять режимів.
П'ять режимів. В Dyson такого немає.
У нього холод, у нього холодний, теплий, гарячий, циркуляційний і дитячий режим.
І дитячий. І дуже-дуже це гарно, тому що в мене теж донька, і вона, коли включає Dyson, там ти не можеш переключити зразу на якийсь дитячий режим чи якийсь.
Дитячий режим, він тихіший, ми його тестили.
Да. І, вон, і це дуже-дуже добре. І ще дуже він, знаєте, такий, як ти береш в руки його, і він такий прям як багатий, дорогий, от іменно як Dyson. Він нічим не відлічається, і в мене навіть такого кольору Dyson.
Ну,
Він нічим не відлічається від мого оригінального.
Коротше, це якісна репліка, ну.
Це, як, це дуже якісна репліка.
ну, ну, як сказати, репліка.
Ну, реально.
Він, це офіційний продукт, має два роки гарантії.
Ні, ну, він зроблений під Dyson.
Ну да, по суті, Dyson був першопроходець в цій сфері.
Да.
І він іще дуже-дуже, я як роблю перукарем, і для мене дуже-дуже це важно, що він легкий. Він дуже легкий, він прям і Dyson легкий, і цей легкий. І для як перукарі мене поймуть, що в нашій роботі це дуже-дуже важлива річ.
Чому ті старі, потужні, такі великі.
Да, чи в мене були да, старі потужні, що ти потім робиш, тебе рука дуже болить і все остальне, а це дуже крута, дуже крутий.
Да. І...
Я собі його забираю в Естонію. І свої подружки теж.
До речі, до речі, до речі, це ми просто вчора тестили. Ну так, не поза камерою, просто кума тримала в руках. Мені потрібно було зрозуміти, наскільки воно все, ну, об'єктивний огляд. Чи є нюансики, чи все ж таки не то, знаєте. І от кума сказала, що там в неї багато насадок, але у цієї вона користується дев'яносто дев'ять відсотків, ну дев'яносто. І є ще одна, ти сказала, яка там інколи ти береш.
Да. Да. А інші я, да, не користуюсь.
Інші, як би, зайві.
І дуже, отут бачите магнітик, Точно як в Дайсоні.
Тобто,
Відрізняється тільки саме сопло, да?
Відрізняється, да, тільки оце, що, що від...
покажи ближче, покажи ближче. Ось тут неодимовий магніт, тут також магніт. Оце все так хоп.
Відрізняється у Dyson чуть тоньше сопло.
Ось і все.
Ну, дує дуже, дуже потужно.
Ось і все.
Я е, тримав в руках фени різні. Е, Моя дружина також е, да, професійний, да, дома фен.
У мене професійний мозеровський фен також.
І я скажу чесно, коли я брав Philips якісь, ну такі більш-менш побутові, серйозні марки, вони не взлітали, я скажу чесно.
Ви
Мозер, то оцей дує, можливо, навіть сильніше, ніж той. Тому що вчора ми порівнювали, я просто був в шоці, скажу чесно. Плюс хочу ще, давайте по, по функціям. Так, дивіться, реверсний режим для очищення тут є. Функція іонізації. Важливий функціонал, тому що коли сушиш волосся, воно не іонізується, тобто не стає, знаєте, таке пишне, ну, ви поняли.
статистичну електрику прибираю на волосі.
Да. Потім насадка з магнітним, це понятно, показав. Захист від перенагріву також тут є. Додаткові властивості. Додаткові властивості, різний світлодіод, колір для різних режимів. Да. Тут ще класний світлодіод позаду. Ось тут він світиться різними режимами. Ну, коли ти включаєш...
Коли теплий, наприклад, голубий колір, дитячий зелений. Ну, це, наприклад, там треба читати.
Да, да, да. Ми ще знімемо, друзі, відео, ну, коли з'явиться світло, можливо, там вдома вже заснімемо, тому що зараз я у дружини на студії. І покажемо, як, як працює.
На, на.
Хотіли зняти якісне, друзі, відео, але як є, так є. Ми замовили велику партію, це к нам приїхав один. Один, я попросив один, тому що я в таких речах, знаєте, я хотів розібратися, щоб, ну, скажімо так,
Да, це судьба, що кума приїхала. Ну, я, до речі, також тримала фен в руках, ну я ними не користувалася. Ну, він дійсно схожий.
Ну, я вже користуюсь, дуже користуюсь довго Dyson, і я
да, я теж не користувався.
Я його...
вам кажу, це дуже-дуже гарна річ. Вона не відрізняється від Dyson зовсім.
Да, я хотів би, я б, як, якби кума сказала, тут є нюанс, він легший, він там, ну, він не той пластик, знаєте, я б це сказав чесно, що от, да, він, але він не дешевший. Але по суті справі те саме, ну, тобто, кума підтверджує.
Люди, і коли ви візьмете даже в руки цю коробку, ви зрозумієте, що ми маємо на увазі.
Тільки от
Коробка, да, это, ну, хто...
От починається, знаєте, з таких дрібниць.
Да, это, это висока якість, тобто це буде, ну, це шикарний подарунок, от чоловіки для дівчат, шикарний подарунок.
А ціна? Ціна?
Ціна, саме головне, ціна його буде дві тисячі двісті гривень в роздріб, понятно. Якщо ви наші клієнти, у вас є наша карта лояльності, там буде хороша знижка. А взагалі, навіть якщо ви не наш клієнт, просто ми все ж таки робимо вам бонус, безкоштовну доставку по всій Україні, друзі. Плюс два роки гарантії, дві тисячі двісті гривень, два роки гарантії. Ми замовили велику партію, я буквально вчора ми з кумою це все протестили. Я такой пишу нашому Артуру, <laughs> менеджеру, да?
В дванадцять часов ночі. Да. Ну, щось таке, може, в одинадцять часов ночі.
Ну, я йому просто, я, да, я йому, я йому просто написав Viber, говорю, скільки штук наявності. Він мені відповідає, там, написав там скільки там десятків, я говорю, забираємо все. Коротше, <laughs> все. Друзі, реально Dyson за дві тисячі двісті гривень. І ще ми взяли невеличкі по декілька штук, є моделі бюджетніші. Вони будуть коштувати там щось вообще, там тисяча вісімсот гривень, мабуть, десь. Схожі на цей, не знаю що, я взяв небагато їх, скажімо так. Так що, друзі, майте на увазі, тепер у нас є в продажу. Наступного тижня приїжджає ця партія і можна буде замовляти. Я думаю, ви точно не пошкодуєте, будете в захваті. Оце е, Grunhelm, вони інколи просто вражають. Мені бувають такі, знаєте, звичайні речі відносно, а бувають такі речі, де вони просто Я не знаю, це така якість, от як телевізори, там просто взривають ринок, розумієте? Там, де якість і ціна, просто це ідеальна, ну, середина. В общем, друзі, ще будуть огляди. Я хотів, як краще вийшло, як завжди, але нічого. В общем, всім гарного вечора, бережіть себе.
І дуже-дуже рекомендую Dyson. Dyson Grunhelm.
Все, кума, тобі дякую за допомогу за- і за об'єктивний відгук.
І дуже важливе питання для дружини. Чоловік, ну що?
Ну, чоловік,
Ну,
Та ну за дві тисячі двісті гривень можу щось придумати.
ну.
Це, це ж, це ж не двадцять чотири тисячі, скільки він коштує?
все, договорились.
двадцять, я не знаю, скільки він коштує.
Все, дякую.
Дорого.
Ну, все.
<laughs>